Доброго дня, ми знаходимося в Хмельницькій області, Дунаєвецькому районі, село Смотрич, фермерське господарство «Вікторія». Микола Васильович, голова, власник цього господарства. Придбали два роки назад ось цього красення. Для чого ви його придбали?
Ну, як для чого? Придбали його, тому що в нас є широкозахватна техніка. Навіть того, що він дешевше коштує, як, допустим, там Фенд чи ще, ну то брендова техніка. Тут він нічим не відрізняється, що передній міст, що задній, коробка Варіо така сама, як в Фендах, так само. Мотор Сісу фінський стоїть. Так? Трактором ми задоволені, хоча він у нас довго не працює, але працює у нас вже два роки. На полях робить прекрасно, хлопці задоволені, робітники ним.
Економний,
Економний, він е, практичний, триста сімдесят п'ять кінських сил.
сучасний. триста сорок номінал, триста сімдесят максимал, да.
Так, триста сімдесят максимал, неприхотливий і дешевший по ціні, якщо порівняти з другими такими тракторами.
Як John Deere, як Fendt.
Як Фенд і John Deere, він набагато дешевший, так що можна за ту різницю ще купити таку диску.
На здачу.
Але ми задоволені ним. Ну, землі не аж так багато в нас, щоб його перегружати. А ту всю роботу, яка є в нас на полях, він справляється відмінно. І механізатори задоволені би, не мішав би ще один такий.
Ну, дивіться, так розкажу коротенько за цього трактора. Двигун Sisu Power, фінський двигатель, шестициліндровий. Ці двигуни збираються виключно роботами. Ці двигуни ставлять на військову, військову техніку і теплоходи. Він без AdBlue, тобто він заточений під, наш, під нашу солярку, під наші вимоги. Герметична кабіна з суперовою оглядовістю.
Так, кондиціонер, все, ну, кабіна взагалі зразок.
Це ж сучасний трактор. Варіокоробка. Це безступенева трансмісія від нуля до п'ятдесяти кілометрів, без єдиної передачі, без єдиного е- діапазону, без нічого. Просто от вперед-назад. Все. Дуже просто. Тут за, за рахунок варіокоробки стоїть ходозменшувач, що його швидкість може бути сто метрів за годину. Тобто, щоб працювати з фрезою, з важкою технікою. Це, що стосується варіокоробки. Варіокоробка — це просто топ. Топ. Все. Якби це саме за рахунок цієї коробки він є економний.
Якщо ми подивимося, тут стоять віддільні масляні ванни. Одна масляна ванна стоїть на трансмісію, одна масляна ванна стоїть на гідравліку. Що це дає? Це економія. Ну, не потрібно міняти все масло відразу, бо це дуже дорого. Тобто трансмісія працює, більше масла використовується, тобто його міняється частіше. Гідравліка менше, ну для чого її міняти? Типу гідравліка використовується рідше. Вантажопідйомність задньої навіски дванадцять тонн. Ну це дуже серйозний показник. Сучасна трьохточна навіска, чотири пари гідровиходів, можна зливати масло як екстрено, можна зливати масло, масло як і через, і через фільтр, дуже зручно. Сьогоденні сучасність, регулювання навіски, тобто, щоб не бігати в кабіну трактора, можна піднімати з цієї сторони, розблокувати, розблокувати, да, і можна собі її підняти зручно, для того, щоб підняти, підключитися до того агрегата, з яким він має працювати.
Любої. Трактор вже відробив на полі порядка шістдесят гектарів. Бачите, приїхав тільки з поля, все в пилюці, ми ще й не робляли, тому що ми ще маємо працювати далі на полях.
Обслуговується маленьке Т О не двісті п'ятдесят мотогодин, а чотириста. чотириста мотогодин – це п'ять разів перед великим. В остальних тракторів вісім разів. Це все гроші коштує.
Обслуговування вчасне, по мотогодинах ми дзвонимо, приїжджають сервісники і вчасно його роблять. Претензій до трактора я не маю. Як будуть гроші, я ще одного куплю.
Оце сама гарна реклама.
Цю техніку, наскільки нас і механізатори люблять, я люблю всю імпортну техніку. На зиму ми її підготовляємо, ми видуваємо компресором, вимиваємо гарно чистенько. Хлопці дуже пильнують її, вони навіть скидають обув, коли сідають в кабіну на коврик і так працюють, так їм удобно і
До гарної техніки потрібно гарно відноситися.
так. До такої техніки потрібне гарне відношення.
Ви законсервували, все підготовили до наступного сезону. Ну, по вашому господарству видно, що у вас тут все чистенько.
По заправці, прошлий рік ми заправляли його нашою вітчизняною соляркою. Ніяких претензій не було. Фільтра промивали всі чисті, міняли. Я думаю, що для цього трактора не важливо, наша солярка зараз імпортна в нас йде. Ну він так, як працював на нашій, так і на імпортній працює з задоволенням.
Відносно конкурентів, наші конкуренти дуже сильно прожорливі. Цей трактор, він робить всю ту ж саму роботу, використовує менше солярки, ніж наші остальні конкуренти. За рахунок коробки, за рахунок двигуна,
Він брав такі, у нас поля, рельєф землі в нас, ви розумієте, склонен. Гірська така місцевість, нема таких, ну, є кусочки рівного поля. О, ширина захвату шестиметрова, він на таких склонах бере на гектар вісім літрів.
це дуже добре.
вісім літрів солярки.
По горбистому, горбистому рельєфу.
Ну, смотриш, він знаходиться в такій місцевості, Подільські товтри. У нас є до станції кусочок рівної землі, а в основному склони такі. Але він працює нормально.
Вага трактора для роботи будь з будь-яким прицепним агрегатом дозволяє. Тобто його вага п'ятнадцять тонн. Спереді пригруз на півтори тонни і ззаді з кожної сторони по двісті п'ятдесят кілограм один пригруз.
Ну ми, е, е, дивіться, ми як, як чіпляємо Валентині фрезу, йдемо на такі, на пеньки, на курчі, то ми ці балансіри знімаємо, тому що сама е, фреза важить п'ять тонн.
Угу.
То ми їх знімаємо, тому легше йому йти вже.
Ну і, звісно ж, менше розхід палива.
Так, і менший розхід палива йде.
Так як солярка зараз дуже дорога, то ці всі літражі.
Ми знімаємо, ну, не цей, хлопці відкручують, знімають, так в парі складають їх і тоді вчіпляють фрезою. Я буду робити десь нею вже після посіву. Засіємо пшеницю і будемо освоювали далі землі. Мульчер, фреза така, яка розробляє поля після зрізки дерев, кустарників, садів там і так далі. Вона, вона вчіпляється до масейна. Це іменно, вона важить п'ять тонн. Ці, іменно такий трактор може нею працювати. І на цей трактор у нас трошки нагрузка, бо тому що він має чотири прицепних одиниці. Фреза дуже качественно поля. У нас вона по тих кустах, по пеньках.
І не кожний трактор може працювати з такою фрезою, тому що потрібен ходозменшувач.
Ні, ні. Такі великі триста сімдесят, триста шістдесят коней.
Який має ходозменшувач, який може йти сто сто п'ятдесят метрів.
Так. І їде він тільки заднім ходом <laughs> чотири кілометри в годину, в принципі. три-чотири, отак як людина йде. Скоріше не поїдеш і вперед не поїдеш.
Ну да.
Тільки назад. Він цим Валентині, він же мене зробив зверх двадцять гектарів. Землі, да, зараз кажу вам, не двадцять, а тридцять, тридцять шість гектарів. Він цим Валентині зробив фрезою. І ще в нас є трохи поля, ну для цього трактора. Отого й би не мішав ще один трактор.
Тоже Massey.
Ще би такий масейн де не мішав на чотири прицепних цих одиниці.
Бак шістсот дев'яносто літрів. Конкуренти скажуть, що це мало, але так як цей трактор є економний, все, що різниця між тими баками нашими конкурентами, це є економія. А економія це зараз дуже важко.
На дві зміни повністю хватає того бака. Якщо працювати нормальну зміну від ранку до вечора і ще в нічну зміну, то бака хватає для любих агрегатів, які він тягне.
Економний трактор. Економний сучасний трактор, дуже комфортний, дуже простий. Зрегулю... Управління його, ну, надзвичайно просто. Надзвичайно.
А там рычажок посунув назад, вперед і їдеш.
Рычажок вперед. Все. І не треба нічого переключати. Тут на, на ньому може поїхати навіть дитина. Тобто рычажок вперед, все, поїхали. Нажали або педаль, або ручним газом і собі поїхали. Стали, відключили, включили реверс назад, поїхали назад. Розвер...
Він підстраюється під любу сівалку.
Все в комп'ютері, все, все в базі, да.
Монітор виставляєш, весь і все, і навігацію і робиш.
Микола Васильович, ми навчаємо, можемо навчити ваших нових операторів без питань.
Ну, ти як буду, як буде треба, буду визивав.
Все, ми, ми завжди поряд, ви знаєте, двадцять чотири на сім, ви до мене телефонуєте в будь-який час, завтра у вас вже сервісний інженер.
Волинською фондовою компанією ми працюємо скільки? Ну, так, якщо почитати по цьому трактору, то вже два роки.
Два роки по цьому трактору.
Два роки працює.
Тобто у нас да, у нас придбали у нас трактор, ангарчик, задоволені тим і тим.
Тим задоволений.
Тобто, якщо буде наступний трактор, буде Massey?
Буде Massey.
Супер.
А я не хочу вже міняти, в принципі, нащо не міняти.
Вінігрет робити.
Massey, значить Massey, значить ті самі люди обслуговують. Одна і та ж фірма. І ну він ж дешевший, ну що то говорити.
Ну, якщо порівняти зараз з Фендом дев'ятсот тридцять шість, його ціна десь буде двісті сімдесят п'ять тисяч євро.
Так.
Цей двісті, двісті тридцять п'ять на сьогодні коштує.
Ну то считайте тридцять, тридцять з лишнім тисяч євро, я економиш на техніці, а то саме операції, ті самі роботи він робить.
Все те ж саме.
То з тих тридцяти тисяч можна ще й сівалку якусь купити.
Можна зараз ЗСУ допомогти.
Так. Можна воякам допомогти нашим хлопцям. Трактором задоволені, нормально все. Ну, робота з технікою, робота на полях — це все добре. Але саме головне, щоб ми завершили війну з цими клятими росіянами, і щоб наші хлопці повернулися живі додому, і ми вернули свої землі, і стабілізувалася якась обстановка. Тоді буде ще краще працювати, і тоді буде і нова техніка, і нове прицепне до неї, і туди люди появляться, зараз нема кому, всі воюють.
А в казну ви наповните гроші, бо будете вирощувати гарний врожай.
Так. Як буде стабільність, буде все, буде мир на землі, буде спокій, буде все в державі нашій.
Я, як директор філії Вінницької Хмельницької, гарантую вам якісну роботу, якісне обслуговування, якісну техніку. Волинська фондова та фермерське господарство «Вікторія» в голові Миколи Васильовича, ми бажаємо перемоги нашій Україні, щоб війна ця клята якнайшвидше закінчилася, хлопці повернулися додому. Слава Україні!
Героям слава!